Одна дитина рятує життя іншої. Залишок грошей, які збирали на лікування шестирічного Павлика Толошняка, батьки хлопчика передали Надійці Кушнірик, маленькій дівчинці, котра потребує пересадки печінки.
Життя цього шестирічного чернівчанина Павлика Толошняка взялися рятувати усім світом. На початку вересня цього року хлопчикові діагностували мієлодиспластичний синдром. Хвороба розвивалася стрімко, медики казали, що потрібна пересадка кісткового мозку, а перед тим дороговартісні блоки хіміотерапії. Пролікувати Павлика тоді зголосилася білоруська клініка, але грошей у батьків не було, тому до порятунку дитини долучилися усі небайдужі. І створилося навіть невелике чудо, коли лише за дві години телерадіомарафону «Подаруй дитині життя» у різних локаціях, звідки йшла пряма трансляція, люди зібрали двісті тисяч гривень. Але, на жаль, життя Павлика обірвалось.
Якщо воно так мало бути, то в такій ситуації вже не була проблема в грошах, а в самій, як це відбувалося лікування. Бо ми думали, да, це буде важко, там якийсь період часу, там місяці, але він ще нас так обнадіяв, то жінці він так сказав, що десять місяців пройде, і, ну так якби, знаєте, ну якби, як дитина сказала, то що йому приснилося таке. Спасибо велике людям за ці зібрані кошти, бо так, знаєте, не знаю, таке, вже в цій ситуації, в нашій, ці гроші не милі, ми лучше ці кошти передамо, бо жінка каже, цей час, навіть той, та година, образно, якась друга мама переживає, її род, батьки, там, родичі переживають, а дитина мучиться.
Залишок грошей, а це двісті шістдесят дві тисячі гривень, батьки Павлика вирішили передати іншій дитині, котрій також потрібна термінова пересадка печінки. Надійці Кушнір ще немає двох рочків. Ми вже розповідали її історію. Дівчинку отруює власна жовч, через це у неї жовтий колір обличчя.
Недостатність розвитку жовчовивідних шляхів, які не дають можливості жовчі вийти по тих природних шляхах, куди вона має виходити в кишківник.
Нині для пересадки печінки і реабілітації дівчинки потрібно понад сто двадцять тисяч євро. Зголосилася її прооперувати у бельгійській клініці.
Ми збираємо гроші до грудня, не знаємо, якщо ми не зберемо цю суму до грудня, ну, просто принаймні станом на <clears throat> сьогоднішній, на, на вчора ми робили, ну, як підсумок зібраних коштів, ми і волонтери, було шістдесят вісім тисяч, більше ніж шістдесят вісім тисяч євро, ще треба п'ятдесят, п'ятдесят вісім, тобто ми вже поза половиною.
Тому ті кошти, які перерахувала родина Толошняків, значна допомога, аби врятувати життя вже цієї дитини.
Хочу подякувати батькам Павлика. Просто, Павлику, ти там є, ми знаємо, і Попросив Бога за Надійку, хай, хай не бере її так живо від нас. І просто дякуємо і просимо всім, якщо ви маєте можливість, просто допоможіть будь-якими чи грошима, чи просто щирою молитвою.
Та як Надійка з надією, вона надія, знаєте, яка би є у цієї дитини. Може, в житті так не дали ім'я Надія.
Допомогти можете і ви, реквізити на ваших екранах. Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал Буковина.